Мабуть, всі, хто знайомі з консолями від компанії Nintendo, знають, що одним із головних героїв цієї консолі, головних геймерських героїв є Маріо і Donkey Kong. В початкових іграх вони навіть бувало таке, що з'являлися навіть в одній грі. Здається, Маріо навіть був антагоністом і навпаки. Але так вийшло, що потім їх шляхи трошки розійшлися, і вони йшли кожен по своєму, у кожного була своя гра, своя франшиза. Але в 2004 році на консоль Game Boy Advance вийшла гра, яка називається Donkey Kong vs Mario або Mario vs Donkey Kong. Тут ви граєте саме за Маріо, і вашим супротивником буде Donkey Kong, який буде вам робити різні загадки, і вам їх треба буде вирішувати. Ця гра — це не звичайний платформер, а платформер з загадками. Тут ваш персонаж Маріо, він не тільки може там знищувати своїх ворогів, до речі, не стрибком їм на голову, а іншими засобами. А тут йому треба ще вирішити загадки, знайти ключа за відведений час і відімкнути вихід, щоб пройти у наступний рівень. А сам рівень будуть для цього замикати йому Donkey Kong. Маріо в цій грі не може вбити супротивника, настрибнувши йому на голову, але якщо він настрибне на голову супротивнику, він на ньому може трошки прокатитися, проїхати. Але якщо він наштовхнеться так на супротивника, то він втратить життя. В цій грі також немає грибочків, але в цій грі є можливість брати різну зброю, наприклад, молоток. І цим молотком можна вбивати всіх ворогів. Також в цій грі треба буде натискати, наприклад, різні кнопки, щоб відкривалися ті чи інші або зникали ті чи інші платформи, і вам відкривалися шляхи до наступного ключа або взагалі до виходу. По ходу гри, ну, в цілому гра поділена також на світи, як і всі ігри Маріо, так як 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, кожен із світів поділений на такі підрівні. І в цих підрівнях треба буде ж проходити ці загадки. Між рівнями також є лотерея, де ви можете виграти додаткові життя. На початку гра здається легкою і життя не дуже часто ви будете витрачати. Але по проходженню гри там загадки будуть становитися складнішими, і сам платформінг становитися складнішим, тому і далі вже життя вам ці знадобляться. Але в цілому, мені здається, ця гра більше була зроблена для дитячої аудиторії, хоча деякі загадки доволі серйозні. Ну, на послідуючих рівнях, як я вже й кажу, на рівнях, які будуть далі. Тому, в принципі, хто любить Nintendo, кому цікаво пограти Маріо або Donkey Kong, то, звісно, ця гра є до рекомендацій к проходженню. На цьому все. Всім пока.